Треба було респіратори взяти з собою. <laughs> Так.
Сука, це за що я пріму не люблю, це за всю хуйню.
Що вона вонюча дуже, да?
Ага.
Ти бачиш, які тут сходи погані.
Ну, в тебе вже пішов оточок, чи то соняшник.
Та то соняшник усе. Працюємо двома препаратами Пеламіс і Мілафорт. Схема в нас від компанії Агроресурс. Як я вже колись і показував, менеджер Сергій, великий молодець, реально працюючий варіант. Дуже класно, особливо на соняшнику, показує себе Пеламіс. Звісно, воніще тут ужасне, ну, в будь-якому випадку вітру немає. Ідеальна погода для того, щоб проводити оприскування. 4 роки ми працюємо з форсунками Роса, жодних проблем у мене не виникало. Вам по приколу вдвох кататися? А тут побризкано? Вже покрутило соняшник, дивіться, як класно. Супер.
Тут бачиш, подняла ледь.
Я поняв. Дуже воняє. А чо без масок? Та ви ще й п'єте щось там.